У Решетилівці пройшли змагання зі спортивного орієнтування відкритого Кубка Решетилівського центру туризму. Вони входять до заліку двадцять сьомого туристського Кубка Полтавщини серед учнівської та студентської молоді. З-поміж трьохсот спортсменів у лісі поблизу села Пасічники змагалися близько п'ятдесяти представників Решетилівщини.
Ну, змагання проходили виключно по дитячим групам, це від десяти років до двадцяти, е, розбито на шість вікових груп. Всього участь взяли понад двадцять команд е, з різних е, регіонів нашої області. Е, Цікаво, що дві команди були це представники військового ліцею Кременчуга Полтави, також команди різних гуртків шкіл.
Олександра Юричканич з Решетилівки також брала участь у змаганнях і зайняла перше місце у своїй віковій категорії. Проте цього разу дівчина представляла Полтавський військовий ліцей.
Для мене на деяких дистанціях було трішки так, так напряжно. А так, взагалі, дистанція дуже сподобалась, е, класно розклад, розставлені К П, карта не дуже складна. Пробігла доволі швидко, сама здивувалася, що так змогла. Е, А так, взагалі, мені дуже сподобалось і враження дуже чудові.
У Полтавській області це вже другі змагання зі спортивного орієнтування у цьому році. Всього заплановано шість таких змагань.
Всі команди, які беруть участь у цих змаганнях, вони отримують, приносять е, з- залікові бали, ба- бали, зали- залікові очки в залік команди, і також по підсумках шести змагань в залік ітиме чотири кращих результати, визначатиметься кращий орієнтіров- орі- орієнтувальник у нас в області.
За результатами змагань у Решетилівці перші місця у молодшій та старшій групі здобули команди з Решетилівки. Окрім цього, спортсмени виконали особисті заліки.